Огляд і чесний відгук на колекцію Cloud Matte. Тут старість не радість. Блін, стільки грошей на нього витрачать, да? І ніц не поняв. Саме час почати записувати відео, бо, типу, мене тут не було 1,5 місяці. Да. Ну, не часто я тут гость, не частий. Але сьогодні ми зібралися, тому що в моєму житті сталося те, про що я мріяти не могла, але мріяла. Ось така от бамбулінка була відправлена мені брендом Lamel. Огляд і чесний відгук на колекцію Cloud Matte, яку я не розпаковувала, не відкривала, вона стояла, чекала свого часу, поки я всядуся, нагадую, 23:23, це оглядати. І це мені прислали не сьогодні, а весною. Тож, поїхали. Дуже важкий пакунок, він такий увесистий, зроблено з гарного картону, на магнітики. Зараз. Для тих, хто любить ASMR, я його терпіти не можу. Вибачте, після цього можу виключити відео, але ну так вже є. Упакування дуже якісно гарне, воно стояло, з ним нічого не сталося, пилюку чуть прибрала, я його прибрала. Гарненько там якась відкриточка. Такі гарні дівчатка на ній. Да, все хорошо зроблено. Тут теж дуже гарна дівчинка. Вона і тут. Угу. То що кажуть? Hey girl, нова лінійка Lamel Cloud Matte – це справжнє відкриття для тих, хто мріє про ідеальну матову шкіру без ефекту маски. Будемо перевіряти, бо матова шкіра без ефекту маски – це непросто. Подивимося, чи Ламель з цим справилася. Вони кажуть, що матова досконалість може бути невагомою. Ну, подивимося. В цій упаковці в мене йде тоналочка, консилер і пудрочка в трьох відтінках. Дуже класна стилістика цього campaign у. Мені подобаються кольори. Тут дуже гарна поліграфія, зроблено все ще як треба. Дивіться, які тут ящички. Це для мене та, що адвент-календар від Charlotte Tilbury я не можу собі дозволити. Ну, теж не можу собі дозволити. Блін, стільки грошей на нього витрачать, да? 6 months later. Дуже класно зроблено. Воно легко відкривається, закривається. І це була б не я. І я думаю, що я буду використовувати це. Мені подобається. І воно тут можна дістати, і це мені будуть як ящички. Пудрочка, консилери і тоналка. Офігенно. Мені подобається. То що, змиваю все, що в мене є на обличчі, і починаємо робити Макіяж і затест тоналки. Що в мене нормальна шкіра, схильна до сухості в деяких ділянках і може жирнитися в Т-зоні, але я б не сказала, що критично прямо вона жирниться, що весь макіяж злітає. Тоналочки нам дали три варіанти відтінків: 01C, 02N і 03N. Взагалі я не холодна, і холодні тоналки на мені виглядають рожево, тому в мене більш такий зеленувато-нейтральний підтон, і я думаю, 02 мені має підійти. І я дівчинка хочу світла, може здатися, але часто тоналки беру не найсвітліші. Звісно, можливо, це моя помилка, але я не знаю. Так. Ой, класно, вона з таким носиком. Так. Алло. Я обожнюю тоналки з таким носиком. Через що? Через те, що вона, типу, не має дуже сильно проливатися, і тут гарненька кришечка. Наношу собі на внутрішню частину руки для того, щоб розігріти. Вона ріденька. Є шанс, що я буду дуже сильно жалкувати, що вона лежала і чекала свого часу. Так, ну в мене був план через те, що це матова тоналка, і я думала її наносити пензликом, да, скошеним пензликом. Ми зараз спробуємо це зробити на одну сторону, а далі подивимося. Ну, вона така темнувата злегка. А де моє дзеркальце? Набиваючим рухом передаю тон на шкіру. Блін. У мене зараз ще почервонівша шкіра, тому що я тільки що її вмила і нанесла на неї догляд, да? Терла її, але аромат у тоналки приємний. Трішечки вона мені ніби на цьому світлі якась зазелена, але це ще світло. Це треба на денному світлі пробувати. Але так, бачите, я набиваючими рухами, тому що я нанесла дуже багато догляду, передаю тон на обличчя. Ну, ж так і бить, стягну її на шию. Беру вологого спонжа, забираю залишки того, що в мене є на чому? На руці. І просто прибиваю тоналочку для того, щоб не залишалося жодних розводів на обличчі і слідів на пензлика. Я чогось думала, що вона буде більш щільна, але вона напівпрозора. І знаєте, що вона мені нагадує по своїй формулі? Ща покажу. Ту-ту-ту, ту-ту-ту. А де? <gasps> Куди я діла? Я ж сьогодні її трогала. Ніц не поняв.
На ось цю. Це тон від Estee Lauder Double Wear, але облегшена версія. Вона ідеальна для комбі шкіри. На жирній вона може теж зажирнитися, але на комбі шкіри це ідеально. І ось зараз, поки я її там шукала, дивилась на цей тон, як він хватається. Він всаджується офігенно. Цікаво, чи можна його нашарувати, але знаєте що? Я хочу оцю сторону спробувати зробити 3N через те, що... Чи змішати 2N з 1C? Давайте змішаємо 2N з 1C. А взагалі, матові тоналки в мене. Я сама матову тоналку, єдину, яку використовую повністю, не змішуючи ні з чим на кожен день, це оця від Estee Lauder. Це просто Holy Grail на літо, на жарку погоду. Вона обалденна, вона взагалі не виглядає матово-матово, а виглядає ось отак, от, типу, блискуче натурально. Ну, звісно, цінник інший, і в неї дуже великий розход. Прям дуже великий розход. О, 1C зразу така, типу, здравствуйте, ми холодненькі. Вона холодна. Бачите, як вона тече? Клас, клас. Блін, ну я, звісно, приколістка ще та, що це, понімаєте, <laughs> вона лежала, чекала. Але в мене не було часу цим займатися, на жаль. Я дуже хотіла, ця коробка стояла, на мене дивилася весь час, і в нас було це таке німе спілкування. Типу, я на неї, вона на мене, я така, почекай. Блін, а я могла користуватися цією тоналкою вже. Так, знов набираю до пензлика дуже добре, щедро, бо, типу, багато зробила. Берем дзеркальце і прибиваючими рухами легенько передаємо. Легенько. Чуть підтягну. Під очі не залажу через те, що у нас консилер буде. Так, тут перехід носика. Чуть підтягнемо. Повторюємо трюк з спонжем тоналкою. Набирали тоналку залишки. Притопчуємося. Чуп-чуп-чуп, чуп-чуп-чуп. Лягає божественно. Чесно, я мало оглядів зустрічала на цю колекцію. Мені попався якийсь не дуже позитивний один раз. Типу, що, ну, не негативний, але не вау. А я поки що не можу сказати, що це не вау. Я хочу подивитися, як вона зараз буде сидіти, чи вона не впаде в пори, да, таке теж буває. Але поки що, дуже позитив штучка. Консилери. Я їх так хотіла відкрити. Мені так цікаво було. О, клас, спасибо. Поклали нам 01C, 03N і 04W. Це офігенне комбо. Якщо це кольори відповідають реальності, комбо офігенне через те, що є і нейтральний, і холодний, і теплий. Теплинкою перекриваємо синеву, а холодним або нейтральним, або їх змішуємо і робимо висвітлення. Розпаковка. Дуже приємний experience, насправді. Вау, яка кісточка. Широка. Я таке люблю. Таке люблю, тому що я напряму Ой, пахне чимось з дитинства. Блін, чим пахне? Не знаю, чимось пахне, як з дитинства. Люблю широкі пензлики, кісточки в цьому аплікаторі через те, що я можу велику кількість продукту одразу набрати собі на руку і не переносити нічого на обличчя. Так, він не густий, маслянистий цей консилер. Можна нанести його супер тоненько, я вже бачу, набрала на пензлика і легенькими рухами перекриваю, притаптую і перекриваю собі синячок, який у мене тут образувався. Потім беру наш другий спонж, чуть-чуть в консилер його, чуть-чуть зовсім, і притаптуюся. Ну, консилер для мене особисто треба поносити. Чому? В мене активна міміка, і я дуже багато жмурюсь, і в мене отут робляться такі складочки, колись то будуть морщини. І оці складочки, в них, звісно, ну, це рельєф шкіри, нічого не зробиш, туди там скатується багато чого, бо особливо в денному макіяжі. В вечірньому я можу забетонірувати там, а в денному макіяжі, звісно, цього не відбувається. І через це часто консилери в мене летять далеко-далеко. Слухайте, я теплим консилером прикрила собі, да? Можна ще по віку потягнути. І він класно прибрав мій синячок. Якщо у вас темні кола під очима, типу з коричневим таким прям темним-темним підтоном, вам треба щось більш персикове, напевно, ніж оце. Але, тобто вам треба прям кольорокоректор. В мене не сильно темні кола під очима, хоча зараз, напевно, так не скажу. Взагалі я на себе дивлюся, я там прям тупо біла, хоча в житті я не така біла, як там. Окей. Але по текстурі консилер дуже приємний. У мене є ще декілька висипів, зараз ми їх попробуємо прибрати, їх сліди консилером 03N, нейтральним, бо в мене ж типу нейтральне обличчя, да? Я скажу чесно, я невелика прихильниця для денного макіяжу матових якихось тонов. Ну, от така я. Да? Мені подобається щось більш сатинове, сяюче, і там це можна прикріпити пудрою, наприклад. Але коли текстура масляниста і така легка, ще easy. Насправді, цей тон, він досить непогано перекрив пігментацію після моїх прищів.
Цей тон, він не фіксується сам. От за цей слова закончились. За рахунок того, що цей тон сам не фіксується, тобто не бетонірується на обличчі, за рахунок того, що тон не бетонується на обличчі, він не виглядає як маска. Ті, що бетонуються, ті виглядають як маска. Секрет розкрит, Ламель. Але я хочу сказати, що вони дуже гарну роботу зробили. Так, я хочу чуть-чуть перекрити отут, де в мене почервоніння, вирівняти ще більше тон обличчя, але ви бачите, хоч шкіра я зараз дуже бліда, як поганка, да? Зараз ми, звісно, там зробимо всякі бронзери і проче. Тим не менше, шкіра виглядає досить живою. Мені подобається. Зараз я зроблю такий блогерський переход, да? І я буду вже майже зі зробленим макіяжем. Ми закріпимо ще там чуть консилером і будемо тестити пудру, да? Тому блогерський переход. Так, я нанесла бронзер, рум'яна, туш і трішки брови, да? Сильно, ще чуть губи підмалювала, сильно нічого не робила, але я змішала рум'яна з консилером найсвітлішим для того, щоб зробити такий вже легкий ефект рум'янцю, але не дуже сильний. Зараз ми це все діло ще чуть-чуть підвисвітлимо і будемо використовувати пудру. Цей 01 це відтінок, він холодний і дуже світлий, прикольний, мені сподобався. Його треба капелюшечку, це дуже пігментований консилер в цілому, всі ці три. Мені вони сподобалися. Вони в мене на шкірі вже деякий час є, поки що нічого нікуди не скаталось, не закотилося. І мені це подобається. Так, зараз ми висвітлимо те, що ми маємо висвітлити. А як вам шкіра, яка матова має бути? Я розумію, звісно, що в мене нанесена дуже світла база, дуже зволожуюча база. Я розумію це, тому що я боялась, що він буде дуже матовий. Не знаючи цей продукт, я підготувала шкіру так, ніби це буде щось супербетонне. Подивіться, який світлий. Зразу вам трюк показую, як намалювати собі витягнуте обличчя. Саме головна історія в цьому всьому – це не тягнути, щоб не зняти нижній слой, а просто набиваючими рухами висвітлювати там, де ви хочете висвітлити, або там, де я висвітлюю. Чуть-чуть оце, чуть-чуть отут. Блін, як красиво.
Переходимо до пудри. Пудрочка. У нас теж три варіанти пудри. Ось така пудра. І відтінки в нас 03 Light Beige, 01 Fair Ivory і 02 Порцелян. Мені здається, мені треба порцелян на 03. Взагалі, відверто, я не дуже сильно люблю пудри з відтінком. Але вони мають місце бути, просто часто є проблеми з тим, щоб угадати з правильним кольором. Угу. Так, перший. Ой, вона така м'якуська. Ой, клас. Пахне як якийсь цвіточок. І тут ще якась кнопочка, напевно, там щось. Чи все, чи нічого. Чи там є якась пуховочка? Є, тут є оцей спонж. Коротше, коли я була підлітком, ребята, слухаємо уважно. Отака от пудра, її набираєш вологим спонжем, і це тоналка. Все, жорстка матова тоналка. Ну, я знаю, що це таке. Тут є навіть дзеркальце. Хопа. Ризикований номер. Оцим я здогадуюсь про це. Ой, прямо як в дитинстві, клас. Набрала пудрочку і притоптуючими рухами, не трем, передаю її собі на обличчя. У мене в планах запудрити все обличчя. Ну, тепер з'являється мат. Тепер з'являється матова історія. Звісно, це зараз найщільніше взагалі, що може з вами трапитися, те, що я роблю. І, напевно, я на цьому зупинюсь. Бо я вже бачу, що це буде too much. Чистим пензликом чуть-чуть підзніму і наберу цю пудру. Набираю пудрочку. Набила від дзеркальця по привичці робочій. Теж не тру, спочатку набиваю. Ой, матує вообще бомба. Матує бомба. Ми будемо матувати все обличчя. Все обличчя. Коли ви прибили, після цього вже можете підтерти, ніби шліфувати. Беремо пензлика поменше, набираємо цю пудру і намагаємося припудрити діло це все під оком. Вона не світла, тому вона чуть-чуть затемнила мені під оком, але мені це і на руку. Все отут запудримо. Чесно, хочу і повіку запудрити, бо там в мене кремові текстури. Вау, а це красиво. А це вже красиво виходить. Ой, мені подобається. Носик теж запудримо, да? Ці всі зони наші любимі. Ще легше спробуємо запудритися, да? Ще більш невагоме покриття, не такий набитий пензлик.
Так, цю сторону в мене вийшло краще запудрити, тобто менше, ця сторона в мене більш запудрена. Це все можна виправити дуже легко. Берете просто спонжа зі синьою тоналкою, або візьміть якогось тонік для обличчя, якщо у вас є спрей. І просто, або setting спрей також. І просто пройдіться вологим спонжем для того, щоб підзняти продукт і знову його зволожити. Він нікуди не дінеться. Тон нікуди не дінеться. Навпаки, ваша шкіра почне виглядати більш живою. А тепер по цьому всьому я пройдуся ще сухими продуктами і будемо робити вердикти. Мені дуже сильно сподобалась тоналка, я від неї очікувала, що вона буде більш щільною. Overall, лук в мене вийшов щільний макіяж, в сенсі, що мені все перекрило, в мене рівний тон обличчя, в мене видно пігментацію мою, тобто мої веснянки, але не так, що прям дуже сильно видно. Тобто це середньої щільності перекриття. Його можна зробити більш легким, 100%, тобто це не наносити пензликом, як я наносила плотно, а взяти пензлика такого, щось типу такого супер м'якенького, і цим м'яким пензликом можна зробити супер тонке перекриття. Такий тон точно можна наносити легким покриттям, середнім. Защільнювати я все защільнила це консилерами і пудрою. Пудра, вона, якщо її наносити щільно, вона фіксує. Можна легко профіксувати, можна профіксувати зону під очима. В цілому треба буде спробувати поносити цей консилер, як воно буде носитися, але він такий маслянистий, не суперсухий, і коли його розтираєш на руці, він не дубіє одразу на руці. Тобто це середньої щільності і середньої стійкості, б я сказала, консилер. Я такі дуже сильно люблю. Я не люблю екстра пігментовані, я не люблю ті, що одразу схватуються. Це для вечірніх фотосесій, таких темних макіяжів, дуже яскравих макіяжів. Ось, напевно, найбільше мені сподобалися консилери. Я не знаю, я від них очікувала набагато менше, але оця маслянистість, при тому, що це має бути мат, класний. Тон теж офігенний, в мене красиво блистить шкіра, мені це подобається. І треба подивитися просто, як він буде носитися, чи він дійсно буде триматися, але поки що за весь час я нанесла багато продукту, я нашаровувала його, він не завалився. Це означає, що продукт стійкий, він стабільний, він не має завалитися в пори, вам провалитися, і він не має кудись зникнути протягом дня. Тобто, якщо ви тоненько нанесете, він буде триматися.
Пудри треба розпробувати. Пудри — це така історія. Я кажу, що я сама особисто не дуже люблю вже пудру з пігментом і пресовану. В мене зазвичай або запечена, або розсипчаста пудра, просто це не мій продукт. Я не дуже вмію, ну, я б сказала, не дуже ним вмію користуватися, а це нормально. Я його потестую, тоналку, завтра я її наношу собі зранку оцим от пензликом і буду ходити дивитися, як воно виглядає. Але в цілому мені подобається і палітра, яку мені прислали. Консилери топ. Тоналка бомба. Я думала набагато, ну, типу, я б думала, вона буде прям дуже щільна. Я нанесла дуже такий жирний догляд для того, щоб, типу, у мене ця тоналка не висосала всю воду зі шкіри, а вона взагалі не висасує. Я поки там робила собі макіяж, вона стабілізувалася, вона осіла на шкірі, вона не стирається отак от, але вона і блистить, живо виглядає шкіра, і мені це дуже подобається. На мене зараз б'є, звісно, пряме, холодне світло, воно вибілює, висвітлює все, але пігментація тоналки настільки класна і консилерів, що в мене нічого не просвічується. Ця тоналка в мене буде, скоріш за все, тоналкою для зйомок, тому що вона топова, і її навіть можна брати в роботу. Тому я неймовірно задоволена, що мені прислали цю колекцію Cloud Matte. Да? Дуже вдячна за увагу мені. Пишіть в коментарях, чи ви вже тестували цю тоналку, або консилер, або будь-який продукт цієї колекції, які у вас враження. В мене враження поки що позитивні. Залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в новому відео.